Скажіть, пане Олексію, а чим актуальний Шевченко сьогодні?
Сьогодні в Україні починається марафон, який мобілізує український народ на боротьбу. Тарас Григорович сказав: борітеся, поборете. А для того, щоб боротися, треба бути впевненими у своїй перемозі. І ми впевнені, що ми переможемо. Чому ми впевнені? А тому, що з нами правда. А правда наша полягає в тому, що ми країна миролюбива. Ми віддали свою ядерну зброю, а це значить, ми ні на кого не збирались нападати. Ми не хочемо ворогувати з нашими сусідами. Ми хочемо жити в мирі і злагоді.
Загалом передбачається участь у цьому марафоні більше ніж 400 людей. Більше ніж 400 людей будуть читати твори Шевченка у прямому ефірі від 6 години ранку до 24 години. Сьогодні, 9 березня, у день народження Шевченка, 201 річницю. Від Збройних сил залучається 100 осіб. Це військовослужбовці переважно, які брали участь в антитерористичній операції. Це і офіцери, і рядовий сержантський склад. Ті, хто були безпосередньо на передовій, брали участь у бойових діях, тобто безпосередньо виборювали незалежність нашої держави.
Починалось з того, що да, там, я був командиром блокпоста третього по номеру під Слов'янськом. Виконували завдання на протязі півтора місяці. Далі мене замінила 25-та повітряно-десантна бригада. От, далі я зі своїм підрозділом загрузився в літаки транспортної авіації, а саме Іл-76, і був на виконання завдань у Луганський аеропорт, де ми приземлилися. От, успішно. От, а через 8 годин збили Іл-76.
Сумновідомий всім. От. Після того ще тримали оборону аеропорта, далі з підходом підкріплень, після прориву оточення рушили далі і зробили лінію прориву для розмежування ліній Донецької і Луганської областей в напрямку транзиту. Ну, весь бойовий шлях, ну, скажімо так, ставлення взагалі до історичної особистості Тараса Шевченка дуже серйозне і у мене в родині, і в підрозділі, і взагалі, я думаю, в нашому суспільстві. Тому захід абсолютно дуже серйозний і, відповідно, так до цього і підходили.